Захоплення, підніжки, підсічки, кидки – ці та багато інших прийомів відомі учасникам змагань у боротьбі вільним стилем чи не з самого дитинства. Більшість із них почали вивчати техніку вільної боротьби ще з шести років. І тепер юнаки дев'яносто восьмого – двотисячних років народження показали усе, чого навчилися за роки невтомних тренувань. Освітянські змагання з вільної боротьби зібрали вільників із багатьох районів області.
Деражнянський район, Віньковецький, Шепетівський, Городоцький, Кам'янець-Подільський, Новоушицький, Хмельницька ДЮСШ «Юність» та Хмельницький обласний центр, в якому ми проводимо змагання.
Учасник із обласного центру Олександр Виноградський вже шість років невпинно займається вільною боротьбою. Він же має перемоги не тільки в Україні, але й за її межами. Втім, зупинятися на досягнутому хмельницький спортсмен не збирається.
Їздив в Польщу, був другим. Ну, багато змагань є, які в призових місцях був. На рівні міжнародного класу, щоб бути в, призером. Важко, якщо ти не хочеш цього досягнути, а якщо ти хочеш, то тобі всі прегради якби будуть даватися легко.
Для того, щоб перемагати, потрібно не лише тривалий час займатися і знати різні прийоми. Вільна боротьба на те і вільна. Щоразу необхідно вивчати свого суперника і використовувати його промахи на свою користь.
Вивчити координацію цих борців, які твоїх суперників, щоб в подальшому їх перемагати і бути першим. Важко не було, якщо знати техніку і самому робити технічні прийоми, щоб виконати ці кидки.
Із учасників у судді саме такий шлях вже пройшов вісімнадцятирічний Денис Матейко. Каже, що для нього суддівство не в новинку, але завжди потрібно бути відповідальним і справедливим, не надаючи перевагу спортсменам із своєї рідної команди, бо на власному досвіді знає, як перемагати у чесних турнірах.
Потрібно оцінювати справедливо. І, ну, якби хочеться, звичайно, щоб хлопці, яких я знаю, виграли, але, ну, потрібно бути справедливим, це боротьба, це спорт, і тут якби мусить виграти найкращий, найсильніший. З Харкова повернувся з чемпіонату України серед юніорів. Боровся, завоював срібну медаль, виконав, ну, звання майстра спорту.
А тут тренується майбутній переможець, який зараз участі у змаганнях ще не бере, але у майбутньому обов'язково стане чемпіоном. Наталія Бахамент, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.